Привіт усім! Вересень 25-го обіцяє бути неймовірно насичений ігровими новинками. Тут будуть і темні хорори, і динамічні РПГ, і захоплюючі шутери. Кожен знайде щось для себе. Приємного перегляду! Розпочнеться вересень з прем'єри Metal Eden. Це survival action, що вийде вже 2 вересня на PlayStation, ПК та Xbox. У цій грі гравці керують величезними бойовими роботами у постапокаліптичному світі, захопленому машинами. Гра робить акцент на стратегічній підготовці. Підбирай броню, озброєння та мобільність так, щоб вижити серед орд механічних та людських ворогів. Metal Eden поєднує сюжетну кампанію з онлайн-кооперативом, тож ти можеш брати участь у рейдах разом із друзями. Динамічний геймплей та масштабна експлорація зруйнованих територій роблять гру справжнім раєм для фанатів екшену та тактичних боїв у світі sci-fi. Hell Is Us – це динамічний екшен із пригодницькими елементами, реліз якого запланований на 4 вересня на PlayStation та ПК. Події розгортаються у країні, яку роздирає війна, і де з'явилася загадкова зараза надприродних істот. Ми беремо під контроль героя з мечем і пробиваємо скрізь натовпи як людських ворогів, так і містичних тварюк. У грі нас чекає жорстке виживання, потрібно досліджувати густі ліси, темні печери та руїни, розгадувати загадки і поступово відкривати сюжет, де переплітаються внутрішній конфлікт і таємничі сили. Геймплей робить ставку на менеджмент витривалості, чіткі уклони та тактичний підхід до бою. Hollow Knight: Silksong – довгоочікувана metroidvania. Реліз заплановано на 4 вересня на всіх платформах. Гравці беруть під контроль Hornet, колишню принцесу та захисницю з першої частини, і вирушають досліджувати Фарлон, новий загадковий світ. Цього разу гра пропонує ще більше можливостей. Понад 200 нових противників, понад 40 босів, нові навички, більш акробатичні рухи персонажа, нова валюта та крафтові інструменти. Демо та відгуки з Gamescom хвалять плавність боїв, динамічну експлорацію та атмосферну графіку. Silksong – одна з головних прем'єр 25-го року та обов'язкова для всіх фанатів жанру. Доступна з дня релізу на Game Pass. Cronos The New Dawn – це survival RPG у sci-fi сеттингу, що виходить 5 вересня на всіх платформах. Гра закидає нас на жорстоку чужопланетну територію, де після глобальної катастрофи треба відбудувати людську цивілізацію з нуля. Тут є все, що ми любимо у сурвайвалах: Open World, збір ресурсів і крафт, розвиток власної бази, битви з дико агресивною фауною та виживання серед ворожого середовища. Також у грі є сюжетні місії, які додають сенсу кожному кроку і відкривають історію людства на новій планеті. Цікава фішка – кооператив. Можна об'єднатися з друзями і разом досліджувати чужий світ, будувати поселення і відбиватися від монстрів. Атмосфера у трейлерах – бомба, величезні краєвиди, інопланетні горизонти та графіка, яка виглядає реально кінематографічно. Це мікс виживання, епічних пригод і sci-fi драми, що може затягнути надовго.
Borderlands 4 – довгоочікуване продовження культової серії лутер-шутера, реліз якого запланований на 12 вересня 2025 року на всіх платформах. Нас чекає нова планета Кайрос, четверо свіжих волтхантерів з унікальними здібностями та весь фірмовий набір серії: гумор, гармати і кооператив на чотирьох. Світ обіцяє бути різноманітним, а RPG-система ще глибшою. Але скепсису теж вистачає. Після змішаних відгуків на попередні частини фанати побоюються, що Borderlands 4 може вийти як ще більше того самого, без справжніх інновацій. Є сумніви щодо оптимізації, повторюваних місій і жартів, які вже не всім заходять. Borderlands 4 може стати як найкращою частиною серії, так і ще одним великим, але знайомим шутером. Frostpunk 2 – продовження однієї з найцікавіших survival стратегій останніх років, реліз якого запланований на 18 вересня на PlayStation та Xbox. Події розгортаються через 30 років після першої частини. Земля досі скута нескінченною зимою, а ми знову стаємо на чолі Нью Лондон. Цього разу замість вугілля ключову роль відіграє нафта, а суспільство балансує між політикою, соціальними конфліктами та голодним відчаєм. Геймплей розвиває знайому формулу – містобудування, менеджмент ресурсів і болісні моральні вибори. Але тепер додаються нові механіки, ще гостріші дилеми і складні політичні інтриги. Атмосфера холоду і безвиході обіцяє бути ще сильнішою, ніж раніше. Dying Light The Beast – нова частина легендарної серії Zombie Survival, що виходить 19 вересня на PlayStation, ПК та Xbox. Цього разу ми знову стаємо Кайл Крейном, але тепер після 13 років експериментів він перетворився на звіра, надпотужну істоту, з якою потрібно навчитись співіснувати. Це відкриває новий підхід до геймплею. Неймовірна сила поєднується з ризиком втрати контролю. Гра розвиває культову механіку паркуру, ще більше рухів, ще більше місця для дослідження та нові способи ухиляння від небезпеки. В основі лежить сюжет із вибором, який формує долю Крейна, його союзників і самого світу. А в кооперативі можна переживати нічні жахіття разом із друзями, долаючи все більш агресивних та небезпечних мутантів. Dying Light The Beast поєднує жахи survival хорору з динамічним екшеном. Це одна з найбільш очікуваних ігор осені 25-го року. Silent Hill F – новий розділ легендарного психологічного хорору, реліз якого запланований на 25 вересня на ПК, PlayStation та Xbox.
Події вперше в історії серії переносяться в Японію 60-х, додаючи унікальний культовий шарм та абсолютно нову атмосферу. Ми граємо за Хінако Шимідзу, яка блукає крізь туманне й моторошне містечко, де реальність змішується з кошмарем. Розробники зробили ставку на чистий психологічний страх, відчуття ізоляції, тишу, яка тисне, і монстрів, натхненних японським фольклором. Це не просто вороги, це символи страхів і травм, які оживають у наймоторошніший спосіб. Аудіодизайн і музика ще більше підсилюють напругу. Кожен шурхіт, кожна нота здатні змусити завмерти. Silent Hill F обіцяє стати грою, що збереже дух класики, але водночас відкриє серію з абсолютно нового боку. Це буде досвід, після якого темрява та туман ще довго не відпустять. Sonic Racing Crossworlds – це нова динамічна гоночна гра від Sega. Реліз заплановано на 25 вересня на ПК, PlayStation, Xbox та Nintendo Switch. Гравці знову змагаються на швидких трасах, але цього разу вони натхненні різними всесвітами Sega. Машини можуть трансформуватися прямо під час гонки. Новинка – механіка Travel Rings, яка дозволяє стрибати між вимірами, додаючи стратегії та хаосу водночас. У грі представлено 24 унікальні траси, великий вибір персонажів та транспортних засобів. Онлайн-гонки можливі до 12 гравців з підтримкою крос-платформи. Це ідеальна гра як для фанатів Sonic, так і для всіх, хто любить веселі й тактичні гоночні баталії. The Order of Giants – довгоочікуване DLC, що вийде 4 вересня на ПК, PlayStation та Xbox. Цього разу ми знову вирушаємо разом із відомим археологом у пошуки загадкової організації The Order of Giants. Подорож пролягає через стародавні руїни, наповнені хитромудрими головоломками та смертельними пастками. DLC пропонує нові великі локації, покращену бойову систему та глибші сюжетні елементи. Цей додаток – справжня знахідка для фанатів серії, які хочуть продовжити пригоду та розкрити ще більше темних секретів світу Індіана Джонс. Legacy of the Forge – нове сюжетне DLC, реліз якого запланований на 9 вересня. Гравці повертаються в Каттенберг, де Генрі використовує свої ковальські навички, щоб відновити легендарну кузню свого батька Мартіна. Під час роботи над реконструкцією розкриваються нові сюжетні лінії про сім'ю Генрі та його спадок. В DLC покращена система ковальства, яка дозволяє створювати унікальні мечі та обладунки для мешканців Каттенбергу. Також покращена система персоналізації дому Генрі, є можливість облаштування кузні та приватних кімнат. Це глибока і захоплива подорож у історію сім'ї Генрі, яка сподобається фанатам RPG з сильним сюжетом та атмосферним середньовічним світом. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Напишіть в коментах, яка прем'єра вас найбільше захоплює. До зустрічі наступного разу!